Так, добренько, дівчаточка. Отже, ми минулий раз з вами вивчили яку форму?
Тверду.
Тверду масивну форму стрижки. Давайте ми трішки згадаємо ем, за цими етапами, що ми робимо в тій твердій маси... Вам щось потрібно дуже?
Це п'ята?
Так.
П'ята?
Нас багато тут є.
Три.
Їх троє, а то щось сімдесят шосте
Троє.
Я зрозуміла.
тут.
Ви потім на п'ятий урок до мене?
Так.
Так.
Угу. Дивіться, отже, за семи етапами дівчатонька, які були, які гарно вивчили, скажіть мені, будь ласка, за семи етапами, що ми робимо в твердій формі стрижки в першому етапі? Які, ну, в першому етапі ми зазвичай що робимо?
Розподіляємо на зони.
Розподіляємо на зони. І в твердій формі, масивній, що ми, які в нас є зони?
Хрестоподібні заплати.
У нас так, дівчата, увага! В твердій масивній формі нас, звісно, що підходить хрестоподібне розділення від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я. Це стандарт, який тут, е, ну, якраз тверда форма під це підпадає ідеально. Тобто це класичний розподіл. Далі, положення голови при твердій масивній формі, яким воно має бути?
Трішки нахилено вперед.
Ні.
Ні?
Пряме.
Завжди в класичній е, твердій масивній формі лише пряме положення голови. Так? Це треба чітко запам'ятати. Далі, проділи, які тут можуть використовуватися. Тут не всі використовуються, але які? Логічно для твердої масивної форми.
Горизонтально.
Це горизонтальні, а також діагональні проділи можуть використовуватися.
Горизонтально. Діагональ.
Добре. Е, розподіл волосся в даній формі, тобто ми знаємо, що є чотири варіанти. Е, в який варіант, тобто, ще раз нагадуємо, є природний, перпендикулярний, за зміщенням і за, е, за уявною площиною, та, направлений.
Угу.
Е, то в даній формі твердій, яким є цей розподіл?
Природне.
Природний, тобто це є відтяжка нуль градусів, просто кут природнього падіння. Ну і відповідно, що проекція, те, що я сказала п'яте, це кут природнього падіння, проекція природнього падіння. Далі, пальці, що захоплюють наше пасмо в стрижці, це є що?
Паралельно.
Завжди в даній формі паралельні до нашого проділу. І лінія дизайну в твердій формі стрижки, якою є?
Нерухомо.
Нерухомо.
Нерухома. Для того, щоб отримати тверду форму стрижки, у нас має бути нерухома лінія дизайну. Також хочу трішки наголосити про те, що все ж таки ми знаємо, що нерухома лінія дизайну може бути в багатьох точках, та? І буде зовсім інший ефект. Тут треба наголосити, що в твердій масивній формі лінія дизайну має бути нерухома, але в нижній зоні голови, в нижній зоні стрижки. Тоді ми отримаємо цю тверду масивну форму. Зрозуміли?
Угу.
Зрозуміли. Окей, тоді сьогодні ми зможемо спокійно приступати до градуйованої форми стрижки. Так?
І, е, власне, тобто сьогодні ми розглядаємо з вами градуйовану форму стрижки. Е, так, форма. Який має індекс кольору е, форма градуйована, хто пам'ятає? Жовтий. Жовтий. Жовтий індекс. Добре. Тобто за нашими етапами розбираємо нашу градуйовану форму. Вона фактично, якщо так порівняти її з масивною, вона кардинально відрізняється. Отже, що таке градуйована форма стрижки? Е, давайте будемо собі, перед тим, як говорити про неї, все ж таки згадаємо про те, що таке градуювання, дівчата. Тому що, звісно, що звучить, коли в нас термін градуйована форма, ми всі розуміємо, що тут присутнє градуювання. Е, і треба знати, що це таке, треба знати, яким воно буває, і все, що про нього можна сказати. Скажіть мені, будь ласка, градуйована, тобто градуювання – це що?
Це зріз внутрішнього або зовнішнього методу з, витяг... з одночасним витягуванням пасма з допомогою пальців.
Так, тобто ми розуміємо, що це особливий зріз волосся з внутрішнього або зовнішнього боку пальців, з одночасним витягуванням пасма і створенням, власне, градуйованої смуги такої. Так? Е, буває градуювання яким?
Зовнішнім і внутрішнім.
Градуювання буває зовнішнім і внутрішнім. Зовнішнє і внутрішнє. Е, скажіть мені, будь ласка, яка різниця між зовнішнім і внутрішнім для початку?
Тому що е, внутрішньому градуюванні ми пасмо е, підвертаємо під низ, і тому це буде внутрішнім, а зовнішнім це наоборот витягуємо.
Так, але розуміємо, що це просто легке повертання пальчиків всерединку або назовні. Ефект, звісно, що розуміємо, хто вже стриг, хто вже працював, ви вже дизайнери, так, майбутні, майже, майже. Тобто ви вже знаєте, що від внутрішнього в нас волосся вкладається автоматично красиво всерединку, завдяки тому, що в нас у внутрішньому кожне наступне пасмо є довшим за кожне е, попереднє на один-два міліметри. Завдяки цьому утворюється красивий об'єм е, всерединку. Та? А коли ми кажемо зовнішнє, це означає, що в нас кожне наступне пасмо коротше за кожне попереднє на один-два міліметри. І якраз завдяки тому нашому повертанню пальчиків. Також ми е, мусимо згадати, а можливо і дізнатися, що у нас градуювання може бути в різних ступенях, тобто воно виконане під різними кутами. Воно може бути маленьке, маленьке, воно може бути е, середнє Середнє. І воно може бути велике. Отже, маленьке градуювання — це буде кут від нуля до двадцяти градусів. Середнє — це буде сорок п'ять градусів і високе до вісімдесяти семи градусів. Тобто, дивіться, до вісімдесяти семи наголошую, тому що дев'яносто це вже прогресія, це перпендикуляр, тому у нас е, залишається оця, ця межа, якби е, в градуюванні це є вісімдесят сім, високе градуювання. Ну, тобто ми розуміємо, чим менший кут, тим е, наша форма буде такою м'якшою, плавнішою, чим більший кут, там більше об'єму, більш виражена форма. Отже, відповідно, тепер давайте перейдемо до тих етапів. І в першому етапі, як ви думаєте, який може бути розподіл тут на зони? Звісно, що ми від, відштовхуємося від класичного, але загалом ми повинні розуміти, що насправді в градуйованій формі розподіл може бути будь-яким. В залежності від тої форми, яку ми задумали, ми можемо е, тут використовувати будь-який розподіл. Тому я так і пишу будь-який. Будь-який, який нам необхідний. Тут взагалі градуйована форма, хочу зразу відзначити, що тут дуже багато такого простору для моделювання. Тут дуже багато варіантів. Тобто, власне, знову ж таки, другий пункт, другий етап — це є положення голови. Ми знаємо, що воно буває або пряме, або з нахилом вперед. І хочемо відзначити, що тут також може бути і пряме, і з нахилом вперед. Тобто це або-або, це довільне положення голови. Довільне. Давайте напишемо розподіл будь-який, а і довільне положення голови. Бо ми так напишемо, що не будемо знати, про що ми писали. Третій етап. Третій етап — це є проділ. В градуйованій формі проділи також можуть бути довільні, тобто це можуть бути і горизонтальні, і вертикальні, і діагоналі, і навіть радіальні проділи. Тому проділи, проділи довільні. Четвертий етап — це є розподіл волосся розчісуванням відносно е, нашого проділу. Дивіться, тут може бути так: природний розподіл з проекцією, тобто з невели... ну це, що ми кажемо, от маленьке градуювання. Це ніби природній, але ми пальчики ж повертаємо, це вже називається з проекцією. Відповідно, що це є такий варіант. Далі також у нас може бути перпендикулярний і розподіл зі зміщенням. Ну, ми ж розуміємо, зі зміщенням це ми казали всі кути. Так, тобто, відповідно, пишемо собі, значить, природний, природний Розподіл також може бути у нас, ну, природний з проекцією, та, тут важливо. Проекцією. Далі це може бути перпендикулярний. І також це може бути зі зміщенням. Є, є. Отже, це такі варіанти. Далі п'ятий наш м- етап — це є кут, під яким ми тримаємо наше пасмо по відношенню до голови. І тут може бути або ну, від нуля до вісімдесяти семи градусів. Це вже випливає з нашого ось цього характеристики цієї, так? Шостий етап — це є положення пальців. Положення пальців тут також може бути і паралельним, і непаралельним по відношенню до фронту. Тобто, знову ж таки, це довільно. Довільно. Це є фактично єдина форма, де так все довільно. Всі решта мають свої такі обмеження. Ну і лінія дизайну, уявіть собі, також може бути зовсім різною. Лінія дизайну довільна. Дивіться, отже, як я вже сказала, що е, зміст градуйованої форми в тому, що тут є виконане градуювання. Е, задача така, що ми можемо тут дуже багато змінювати, і змінюючи чи лінію дизайну, чи змінюючи оці е, положення пальців, перепрошую, перепрошую секунду, дівчата. Алло. Так, перепрошую. Отже, дивіться, навіть на прикладі такої дуже характерної стрижки, яка є, ну, яскравим прикладом тої форми, це є стрижка боб, та? Популярна стрижка боб, яку ми можемо кардинально змінювати. Тобто ми можемо її також стригти за довільною лінією дизайну, вона вже зовсім по-різному буде виглядати. Тобто зміст, що у нас там є градуювання. А в якій воно буде, в якому ракурсі, чи це буде велике, високе градуювання, чи середнє, чи маленьке. Це вже зовсім по-різному ця градуйована форма стрижки боб буде виглядати. То саме стосується розподілу. Якщо ми його змінимо, воно буде вже мати іншу форму. Тобто ми тут градуйовану форму можемо дуже моделювати. У нас тут є повне поле широке для моделювання якраз, тому що в інших наших формах, наприклад, в твердій, яку ми вже вивчили, там є чіткі параметри, чіткі обмеження. Тут у нас є дуже багато простору, де ми можемо собі розігнатися. Тому, власне, просто собі гарно, гарно приділіть увагу градуйованій формі. В книжці, оце, що я зараз розказувала, то є сто сьома сторінка, а також А також, секундочку, секундочку, секундочку. Це починається градуйована на сто двадцять п'ять і завершується на сто тридцять дев'ять. Це собі дуже гарно перечитати, передивитися. сто двадцять п'ять, сто тридцять дев'ять. Там є приклади, там є всі варіанти, як це можна моделювати. Отже, ну, та якби основну інформацію ми отримали. Якщо у вас до того нема запитань, то я, в принципі, можу вас вже відпускати. Так? Дякую вам.